Мої вітання, шановні глядачі. У нас вже така, знаєте, осіння трішки погода, але осінь дуже тепла. Вам бажаю гарного та тихого дня, а повернусь до вас уже з дому з покупочками, бо зараз йду в магазин. І нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. І я вже вдома. Забігла швиденько в Аврору, а потім в АТБ. В Аврорі купила для синочка ось таку от іграшку, пазл, розвивашку. Можна тут вивчати і морських жителів, і англійську, в принципі. Тут, бачите, все англійською підписано. Ну і просто пазл цікавенько зібрати. Дерев'яний і коштував відносно недорого. Так, далі. Показую покупочки з АТБ. Одразу ось такі штучки серветки на знижках і ще й в такій картонній упаковці. 150 штук, доволі вигідно. Тепер, напевно, що вони в Ні, хоча там ті косметичні, які я зазвичай брала, вони, здається, в м'якій упаковці так і є. А це, напевно, що такі і були. Так, для ванної кімнати ось такий засіб купила спробувати, ще не пробувала такий Доместос з запахом лимона, напевно, що. Невеличку упаковку брала, щоб мені легше було сумку тягнути. Так, і туалетний папір «Сніжна панда» зараз на знижках, дуже хороша ціна, бо без знижок він такий небюджетний. Сюди поставлю подалі. Десяток яєць. Так, такі не дуже крупні, напевно, що, як завжди, категорія С1, не бачу, тут не світиться. Яйця одразу приберу в холодильник і показую покупочки далі. Покажу, напевно, що овочі, фрукти. Три банани, такі трішки зелененькі, але як полежать, то будуть гарні. Лимончик, син дуже любить, і я, певно, що чай буду з лимоном, щось захотілося. Уже у нас прохолодненько так на вулиці. Так, на борщик три цибулини, зараз це дві, і ось третя, невеличкі. Ну, не тільки на борщик, і котлети буду робити. Морквинка теж на борщ і бурячок невеличкий. І картоплі взяла, небагато теж набрала, так трішечки. Теж, щоб було на борщ, ну і щось, певно, що залишиться. Так, і тут у мене ще перчина, ось така теж на борщ, звичайна біленька. Ой, і ледь не порвався пакет. Взяла в свій пакетик з тайстри, такий паперовий. Виноград, кишмиш. Тут у мене два грона таких величеньких. Ну, сподіваюся, що він буде смачний, той виноград, бо коштує так нормально. Не скажу, що надто дорого, Далі ось таку ковбаску купила, таку ще не пробували. Це варшавська вищого сорту, напівкопчена. Ну, цікаво, яка вона. Сподіваюся, що гарно буде чиститись, бо зазвичай такі ковбаси, потім шкурка з них, половину ковбаси щищаєш. Тут у мене 374 грами. Добров виробник. І м'ясне ще фарш купила на знижках. Минулого тижня купувала без знижечок, робила котлети. Дуже смачні виходять. Фарш мені сподобався, тому купила знову, теж котлетки зроблю. Тут пів кілограми в упаковці цій великій. Так, далі, напевно, що солоденьке вам покажу. Чотири цукерочки «Зоряне сяйво» купила, бо вони зараз на знижках, але ціна все одно дуже висока. Зі знижкою от чотири цукерки, але вони трішки дешевше, бо з карткою АТБ я брала. 24 гривні написано. Так, по 6 гривень цукерка. <laughs> Наче правильно порахувала, бо минулого разу мені там зауваження писали. Ну, буває, що неправильно порахуєш, коли знімаєш особливо. Набрала ще батончиків Рошетто, які зараз на знижечках. Хороша дуже ціна. Ось такі два червоних з темним шоколадом, два з молочним шоколадом і чотири з арахісовою пастою. Уже набрала, щоб наїстись. Так, для сина пюрешку Боб Снейл, це яблуко манго. І чотири цукерки ось таких пастили. До речі, вони зараз теж на знижках. Він таке любить. А, ще серветочки не показала. Ось такі хустинки. Вигідно коштують в АТБ, в рюкзак беру. Так, на борщик пюре томатне, «Маленький кухар». Теж хороша ціна зараз, бо томатна паста, до речі, ось така порційна, не дешево вже зовсім коштує. Печиво до кави. Це Рошен, маленька упаковка. І купила ще круасанчики Лігос теж до кави. Попереду вихідні, якраз будемо кавувати, чаювати. Так, з молочних продуктів сир вершковий від «Своєї лінії», який теж зараз на знижечках. Планую набрати ще про запас, але сьогодні вже не брала, бо сумка і так велика була. Масло теж треба набрати в морозилку, бо така ціна буває не часто. Без знижки воно 80 чимось коштує. Яготинське 73% жиру. Ось такий ще йогурт купила, Данон Живинка, це з полуницею, 4 штучки в упаковці. Так, на знижках іще зараз спагетті Делюкс. Теж треба набрати про запас, бо у мене спагетті закінчились уже. І батон вершковий Цархліб. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!